Ось тепер у мене такий daybed. Днівна кроватка, денна кроватка. Що на ній можу полежати. Це, звичайно, <laughs> не в підвалі. Хоч підвал був такий укомплектований, як то кажуть, <coughs> все одно підвал. Ось. Тут тепер у мене така кроватка і собачки поряд. Можна на вулицю на ялинки у снігу дивитися. Так гарно. Ви бачите, яке в них опалення, воно з полу так іде. І шумить зараза. Усю ніч шуміло так, що в мене голова дерев'яна. Потім вже заснула під утро, під ранок, але шуміло дуже. Ну нічого, що поробиш. Така у нас шафа для посуду. Така кухня. Дуже гарно.